Всім вітання. Забрали ми болгарочку ДніпроМ з ремонту. У мене їх не одна є. Я обіцяв десь зняти огляд, розкажу. Болгарка, ну, без ремонту можна виходити більше місяця навіть. Я не знаю, скільки разів вона була на гарантійному ремонті. Ремонт безплатний. ДніпроМ. Трошки замучує їх носити, але мене цікавить одна річ тут. Чому ми під час війни в Україні мовою агресора пишуть Західна Україна, місто Рівне? А це мені цікаво, що це в їх. Можливо, хтось знає відповідь, чи це правильно, чи це не зовсім правильно. Очікуйте нових відео. Ми десь огляд по інструментах я зроблю. Ну, по ключах в мене немає ключів. Між, ще не мрію про нормальні ключі купити. <laughs> Є ключі, але це такі, їх якби нема що показувати. А по болгарочка там мене десь дванадцять їх штук, і що, якби ми перепробували, якби вже сформувалося якесь уявлення, по цьому можемо розказати. Все, до зустрічі.